Але чи дасть Трамп Україні томагавки? Бо ж каже, що вже майже ухвалив це рішення. Має тільки переконатися, куди ці ракети спрямують ЗСУ. У відповідь на таку перспективу Путін нервово погрожує Штатам зіпсованими відносинами і ескалацією.
Ми точно знаємо, куди вони мають летіти, але наскільки близькою реальність є для України в вигляді томагавків, для українського війська? Низка медіа пишуть, що в Білому домі з цього приводу досі тривають запеклі суперечки.
От про це і про здатності цих крилатих ракет розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Юрій Гула.
Про ці ракети говорили місяцями, і тепер, схоже, Вашингтон за крок від історичного рішення. Томагавк може стати першою зброєю Дональда Трампа для України і одразу такою, що здатна вражати цілі аж за Уралом. У понеділок Дональд Трамп покликав пресу в овальний кабінет і здивував новиною. Він майже ухвалив рішення щодо передачі далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Їх Київ просив давно. І, як пише The Telegraph, 2 тижні тому на закритій зустрічі в Нью-Йорку Зеленський особисто питав про них у Трампа, мовляв, аби завдати ударів по чутливих для ворога місцях. Це допомогло б переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Утім, Трамп ствердної відповіді тоді не дав і, як пише The Washington Post, сказав, що ракети можуть стати важелями впливу на Путіна пізніше. І, схоже, цей час настав.
Так, я ніби як прийняв рішення в цілому. Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх направлять. Я поставлю кілька запитань, як вони будуть використані. Ця війна взагалі не мала починатися. Я не шукаю ескалації.
Томагавк спокійно долетить до Москви, Санкт-Петербурга і навіть у Магнітогорськ. Це дозвукова ракета, призначена для ударів по наземних цілях із моря, підводних човнів, а також із платформи. Їх застосовували у війні у Перській затоці, Іраку, Лівії, Афганістані. Дальність польоту залежить від модифікації, але переважно становить 1600-1800 кілометрів. В зону ураження томагавків зараз потрапляють понад 1500 російських військових об'єктів. Це і завод із виробництва шахедів у Єлабузі, і авіабаза «Енгельс-2» у Саратовській області, з якої злітають стратегічні бомбардувальники. Зруйнувавши тилову інфраструктуру, Україна могла б серйозно знизити бойові спроможності російських військ на передовій. В адміністрації Трампа це визнають і підтверджують, що працюють над питанням, але остаточне рішення за президентом США.
Я залишу право президенту самому висловитися про це, але знаю, що ми вже зараз ведемо розмови на цю тему. Це головні орієнтири для його рішень у зовнішній політиці і для його рішень у сфері оборони. Такий самий підхід ми застосуємо і до томагавків.
Але Росія планує зірвати передачу томагавків Україні, кажуть в Інституті вивчення війни. Напередодні на Валдаї Путін пригрозив, якщо Дональд Трамп передасть Україні далекобійні ракети, це зруйнує відносини між США та РФ. Аналітики вважають, що так Кремль намагається прив'язати покращення двосторонніх відносин до зменшення військової підтримки України. Таку ж тактику Кремль уже використовував, коли США розглядали питання постачання ракет «Атакамс», танків «Абрамс» чи винищувачів F-16.
Що стосується томагавків, це потужна зброя, не зовсім сучасна, але потужна і така, що становить загрозу.
Томагавк під час польоту використовує в своїй пам'яті супутникову карту регіону із рельєфом місцевості. Це дозволяє ракеті летіти низько, тим самим ускладнюючи роботу ППО. Крім того, видання The Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела, стверджує, що адміністрація Трампа готова вперше передати Україні розвіддані для ударів по енергетичних об'єктах Росії. Йдеться про допомогу у виборі цілей, передусім нафтопереробних заводів, магістральних трубопроводів.